Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Цій історії вже більше ніж десять років, але вона продовжує вражати кожного, хто вперше її читає. Почалося з того, що подружжя з двома дітьми вирішили, що хочуть ще одну дитину, але через немолодий вік мусили все проводити через штучне запліднення. Все пройшло вдало, але через декілька днів лікар ошарашив подружжя новиною. До народження першої дитини подружжя не мало жодних проблем, тому перша вагітність пройшла легко і без проблем. Але після неї у жінки почалися проблеми зі здоров'ям, що загрожувало безпліддям. Вона довго проходила лікування і нарешті змогла завагітніти та виносити другу дитину. На жаль, з третьою у них нічого не виходило, тому пара вирішила звернутися за допомогою до лікарів. Зачати дитину парі не вдавалося. Вони намагалися знову відновити здоров'я жінки і вилікувати її. Вживали багато вітамінів та вели здоровий спосіб життя, але заповітних двох полосок побачити їм так і не вдалося. Тоді лікарі бачили їх старання. Порадили звернутися до методів штучного запліднення. Перша спроба штучного запліднення була невдалою, оскільки жінка постійно переживала, то виносити дитину їй не вдалося. Пара наважилась на другу спробу, і вона пройшла успішно. Але не було б цієї історії, якби не дзвінок лікаря про те, що жінці випадково уживили чужий ембріон. У подружжя залишалось два виходи – переривати вагітність чи виносити дитину і віддати її чужим батькам, і вони, не задумуючись, прийняли друге. Напевно, це було одне з найважчих рішень у його житті, адже після дев'яти місяців, проведених разом в одному організмі, жінка мала віддати дитину її біологічним батькам. Вагітність проходила без зайвих ускладнень, як і пологи. Чужим батькам дозволили побути з дитиною лише півгодини після пологів, а після вони мали передати її біологічним батькам. Прощання з дитиною далось парі вкрай важко. Попри те, що подружжя вичерпало майже всі свої шанси ще раз стати батьками, вони вирішили скористатися послугами сурогатної мами, що виносило для них двох красивих близнят. А коли ніхто не очікував, минуло вже три роки після народження близнят, жінці вдалося самостійно завагітніти. Чоловік і дружина не могли повірити своєму щастю, адже півжиття вони боролися з безпліддям та шукали додаткові способи. А тут все сталося природнім шляхом. На світ з'явився їхній ще один син. Брати й сестри дуже дружні між собою й обожнюють молодшого братика. Любі друзі, як вам така історія? Чи спромоглися б ви розстатися з дитиною, яку виношували дев'ять місяців? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.